Сьогодні хочу поділитися із вами таємною інформацією. Я її отримав по такому ж таємному телеграм-каналу від агента нуль нуль сім із Японії. За його повідомленням, ми зараз воюємо не з росіянами. Ми воюємо з Північною Кореєю та О Д К Б. Про це обов'язково необхідно повідомити Трампа. Нехай він мирить НАТО із О Д К Б. А росіяни, якщо вони захочуть припинити цю війну, потрібно просто розірвати із своїм союзником Північною Кореєю договір. І зразу стануть вони жити і багато, і красиво. А Україна хай з Північною Кореєю воює, а вони окремо будуть з НАТО воювати.